На годиннику 19:00. Час новин. Далі стисло. Фатальне штовхання. У фунікулері Києва загинув 16-річний хлопець. Між ним та працівником управління державної охорони виник конфлікт. Правоохоронець штовхнув підлітка. Той впав, розбив головою скло та отримав смертельний поріз на шиї. УДО почали внутрішнє службове розслідування і сприяють слідству. Затриманому загрожує від 7 до 15 років тюрми. Зростання цін на комуналку в Україні. Держстат повідомляє про нові тарифи. Від березня 2023 року до березня 2024 року вартість зросла на 12,8%. Тариф на природний газ, гарячу воду та опалення не змінились. Подешевшали водопостачання та каналізація. Станція метро «Площа Українських героїв» отримує нові літери. У Києві в ніч на 12 квітня розпочався монтаж. Робота виконується лише вночі та потребує часу. Автором літер став шрифтовий дизайнер Богдан Гдаль. Ідею митця підтримали та надали всі погодження. Наразі встановили один комплект назви з чотирьох. Посилення української оборони. Німеччина терміново передає ще одну систему «Патріот». Комплекс надано для відбиття атак російської авіації. Президент України подякував канцлеру Німеччини Олафу Шольцу та закликав лідерів держав-партнерів наслідувати цей приклад. Стартував проект з будівництва двох нових енергоблоків вперше в історії України на Хмельницькій АЕС американські технології. Енергоатом розпочав зведення п'ятого та шостого енергоблоку. Їх особлива риса – маневри. Наразі закладено перший куб бетону. Після запуску потужність станції перевищить потужність Запорізької АЕС.